Росіяни втратили вертоліт Мі вісім від F P V-дрона. Абсолютно історична подія від батальйону «Хижаки висот» п'ятдесят дев'ятої бригади. Сталося це поруч з селом Надіївка Донецької області, приблизно у двадцяти кілометрах від Покровська. Зі слів бійців батальйону, вони знали про потенційну повітряну атаку росіян, тому підняли в повітря F P V-дрони і здійснювали чергування. Росіяни в атаці задіяли чотири атакувальні гелікоптери Ка п'ятдесят два і їх супроводжував один Мі вісім. На жаль, Ка п'ятдесят два уразити не вдалося, а вдалося знищити відповідно Мі вісім. Причому використовувався звичайний F P V-дрон Shark на десятій рамі, вартість якого складає п'ятсот доларів, що в дванадцять тисяч разів дешевше від вартості гелікоптера. Також на цьому тижні Росія втратила систему П П О «Бук». Відео знайдене осінтерами без точної геолокації. Україна ні авіації, ні П П О за цей період часу не втрачала.